Витончене мистецтво забивати на все. Марк Менсон. Розділ 1. Не намагайтеся. Чарльз Буковський був алкоголіком, баболюбом, картярем, селюком, скнарою, ледащем, а коли вже геть припекало, то й поетом. Тому саме з Буковський почнемо. Він хотів стати письменником, але його тексти раз за разом відмовлялися друкувати. Він тягав гарбуза чи не від кожного журналу, газети, видавництва. І так тривало десятки років. Йому казали: ваші тексти лайно, непродумані, огидні, розпусні. І що вищою ставала купа гарбузів із відмовами, то глибше Буковський занурювався в алкогольну депресію. По суті, він не виходив з цього стану майже все життя. Роботу Буковський мав, сортував листи на пошті, отримував копійки і розтринькував усе на випивку. Так минуло 30 безликих років, років, залитих алкоголем, завалених азартними іграми й помережених безладними зв'язками з повіями. А коли Буковський виповнилось 50 і він з огидою озирнувся на своє життя, його творчістю раптом зацікавився головред маленького незалежного видавництва. У відповідь на лист від видавця Буковський написав: «У мене є два варіанти – залишитися працювати на пошті і збожеволіти, або поставити всі фішки на писанину і померти з голоду. Я обираю померти з голоду». Буковський досяг успіху, став дуже відомим письменником. Після першої написав ще 6 романів і випустив у світ сотні поезій. Загальна кількість продажів його книжок сягнула 2 мільйонів. Ніхто навіть не сподівався, що Буковський стане таким популярним. І першим, хто не сподівався, був він сам.